У ніч проти 24 серпня ворог продовжував обстрілювати Україну своїми ракетами. Унаслідок цього постраждала Дніпропетровщина та Харківщина. На Харківщині уночі рятувальники ліквідували три пожежі, які виникли внаслідок атаки ворога. Окупанти хаотично обстрілювали мирне місто Вовчанськ. Під постійною загрозою повітряних ударів з боку окупантів вогнеборці ліквідовували загорання. На щастя, постраждалих немає. А у Дніпрі 10 людей від 32 до 55 років отримали поранення. Пошкоджені також з десяток об'єктів, серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Понівечені 15 кіосків, 2 житлові будинки, 3 автобуси та кілька авто. Контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони. А вже сьогодні вранці у Криму висадилися українські військові. Там відбувся бій, повідомив представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов. У бою біля мису Тарханкут брали участь плавзасоби та авіація. У селі Маяк на цьому мисі розташована база 3-го радіотехнічного полку РФ.